Топ три правила чудових і гармонійних відносин. Перше правило – працювати над собою. Багато людей помилково думають, що партнер зробить щасливими, а він лише може зробити щасливішими. Партнер не психотерапевт, він не може зцілити вас від дитячих травм. Якщо вас не влаштовують якісь речі, запитайте себе, чому я дозволяю до себе так ставитись? Якщо вас не цінують або не приділяють достатньо уваги, треба відповісти собі на питання: а я себе ціную? А я про себе піклуюсь? Я для себе важлива? Чим краще ви ставитесь до себе, тим краще до вас ставляться інші люди. Тому запишіть, які моменти вас не влаштовують у стосунках і що потрібно пропрацювати, щоб їх покращити. Можете записатися до мене на безкоштовну консультацію впродовж цього тижня, і я вам допоможу. Друге правило – частіше говорити один одному приємні слова. Більшість із нас і так чули в дитинстві, можна було краще зробити, чому чотири, а не п'ять. Нам і так достатньо повсякденних проблем. У відносинах ми хочемо відчувати радість, спокій, повагу, любов. Але ми звикли звертати увагу на те, що не так. А щось хороше сприймаємо, як так і треба. Я пропоную частіше дякувати і хвалити партнера за поведінку, яка вам подобається, і хочеться, щоб це частіше повторювалось. І останнє правило – старатися один для одного. Приготувати улюблену страву, зробити чай, купити те, що людина давно хотіла, робити сюрпризи, робити речі, які викликають посмішку, і не тільки на свята, а набагато частіше.